Друзі, всім вітання! Сьогодні в нас на огляді кросовер. А саме Chevrolet Captiva 2008 року. Вона в нас висока, гарна, довга і ще з такого класного золотистого кольору. Але, ви бачите, це птічки, це на гроші власнику. Ми її не помили, тому що ми на риболовлі. Але я про неї розповім. В неї кліренс — це сама висока машина, яка повністю в мене була. В неї кліренс 20 см. Якщо рахувати по защиті двигуна, по захисту двигуна. Якщо по бампері, то кулачки, ви розумієте, що їх тут майже 5.
Сколько?
В нашій комплектації омивачі фар, які працюють, ближній, дальній, противотуманочки. Тут є ксенон, його вже додатково встановили, а так то ксенону на них були в деяких комплектаціях. По комплектації з 2006-го ці автомобілі почали випускатись компанією General Motors, GM, всі знають, да? Бренд Chevrolet, Daewoo, Opel. І повністю така сама машинка, тільки з значком Opel великим, це був Opel Antara. Що я про неї розкажу? Що в 2011 році в неї був рестайлінг по 13-й, в неї тут більша стала ця решітка радіатора. Потім з 13-го року в неї теж до 16-го ще більша рішотка, там її роздули ще більше і міняли багато по елементи по ходових і по двигунах. Тому то зовсім другий автомобіль. Ми говоримо про перше покоління дорестайлінгове. А друге покоління почало випускатись щось з 18-го чи з 19-го року і до сих пор. Ну то взагалі по зовнішності такий танк, що ух. А це такий міні-танк, який слугує власнику, і він його дуже любить. Але це Opel. Помутніли фари, але ця штука полірується і вони блистять як нові. Так само, як повністю кузов. Тому що в цих автомобілях степінь корозії, навіть це українська зборка, хороша. Прям хороша, поліровочкою все забирається, все дуже гарно. Потім збоку. Збоку, як це позашляховик, хоча він себе позиціонує кросовером, в нього розміри, як дійсно в позашляховика, основні конкуренти. От, чотири великих шага. Основні конкуренти — це Santa Fe, Tucson, Kia Sorento. Але в них і ціна трошки друга. Пластиковий обвес, це всіх так було. Це прикольно. Дуже великі лопухи зеркалів, які можна похвалити, в яких тут поворотничок моргає, які є електронні, і вони ще складуватись вміють. Откриваємо. Тут у нас багатство, розкош і комфорт. Тільки приборка не гарна. Но це чисто кожному на смак. От приборна панель мені взагалі не подобається. А так то кожаний салон, який з часом, бачите, як зберігся добре. Але поговоримо про двигуни. Відкриваючи двигун, ось у нас тут важіль.
Ось рычажком, і ми бачимо тут два газові опори. В нашому випадку це надійний 16-клапаний двигун об'ємом 2,4 літра на 136 кінських сил. Був варіант 3,2, це був шестициліндровий на 230 кінських сил, і було два варіанти дизельних двигунів. Це був 2 літра на 127 і 2 літра на 150. Там в залежності вже від турбіни і багатьох факторів. Так, ось така ляля. Якщо б вона була б, звісно, V6 3,2, вона б їла, споживала палива набагато-набагато більше, але б їхала в два рази швидше. Ця їде приблизно 11 секунд до сотні на своєму автоматі. Тут ви самі нічого робити не будете, тільки, можливо, поміняєте цей великий фільтр повітряний. Там два кондиціонери, які дорогі, вона в обслуговуванні не дешева. І ми там ті радіатори кондиціонера охолодження не побачимо. Ми тільки побачимо два великих вентилятора. А акумуляторочок, якщо був би дізельочок, був би більший. А так то ми бачимо тут, ну, Opel. Повністю Opel. Тільки такий великий, хороший, добре зроблений, з гарним значком Chevrolet. З цією резиночкою, з цією такою прикольною бархоточкою, яка буде нам слугувати шумоізоляцією. Тут блок предохранителів, тут омивайку влив, тут гідрач влив, тут влив тормозушку сюди, влив охолоджуючу рідину. І так, в принципі, тут просто. Тільки сама проблема зняти защиту і робити щось під автомобілем. Ось якось так. І щуп. Давайте перевіримо. Вона стояла, що там? У нас по маслу. У нас по маслу якраз все хорошо. Ми її заводили, от максимум. Ляля, ще й масло у нього хороше. У мене якесь крутецьке масло. Так, і вставляємо наш щупчик. Все, бомба. Туди можна залити. І так, коли ви дивитесь автомобілі беушні, то дивіться, чи тут не доливає власник масла, чи немає слідів потьоків і так далі. Тут видно, що дійсно масло не бере, не доливає, і ось це йдуть наші газові форсуночки. Правильно, правильно. Кришечка також це знімається без проблем. Тільки ззаді автомобіля. Двома руками я її не обнімлю, бо вона широка. Ззаді вона також висока. В неї тут фаркоп буває, власники їм ставлять. І це. І, коротше, бачу такі дві огроменних вихлопних труби, задні парктронічки. За що люблю? Оце, звісно, прикольна штука. Я нажимаю, відкривається віконечко. І все віконечко я можу на ось цю полочку ставити якийсь вантаж. Но вантаж не сильний. Ось на цю таку прикольну полочку. А потім тільки опа! І ми можемо щось звідси взяти, тільки головне, щоб не забруднитись.
Все. Тут обогрів є, двірничок працює, все, коротше, прикольно. Все, закрили. Так само відкриваємо багажник. Опана! І в багажнику ми бачимо 405 впевнених літрів. При можливості просто нажимаєш, складуєш сидіння, це для ну, по-перше, можна регулювати спинку, по-друге, можна її скласти. І там двом людям дуже класно за счет рівного пола спати, відпочивати на природі і ще щось. Це побажання для кожного мого глядача, якщо ви не дівчина. І під цим суперкласним полічком ми бачимо раз органайзер, два органайзер. І ось ці лоточечки наші прикольні, класні. Вони також мають функцію органайзера. Це прям впевнений такий двойний підпол, в якому є розетка 12-вольтова. Ось вона, можна зарядити все, що хочете. Можна підкачати колеса, коротше, прикурювач у вас в багажнику. Це є дуже корисна штука для людей, які відпочивають в туризмі. І ви бачите вперед, де та панель, що дійсно дуже просторий салон. І високий, і все, і тут навіть підсвіточка є для багажника. Все в цьому плані продумано. Були версії з 7 місні. Тут з цього пола ще додаткові сидіння появлялись би, і у вас ще плюс 2 неповноцінних, но таких два місця було. Це прикольно. Цю штуку треба вивчати, двома руками брати. Ну-ка, ну-ка. Так. О! Чітко. Ну і сильно не навантажувати вантажем. Все в пределах розуму. Що, закриваємо. Підемо в салон, подивимося, що там. І так, задній ряд. Широка дверка, в нього тут вітровичок, дуже класні релінги. Бачите, я нею можу шатати. Можна перемички зробити, але добиратись, звісно, до того додаткового багажника буде важко. Так, відкриваємо. Пройом високий, я ось запригую. І ти що, я тут просто кайфую. От серйозно, тому що дивіться, скільки в мене є місця. Ну, цю сідушку, ясно, можна трошки підвинути вперед, але, блін, клас. Тут є сіточка, тут можна кофійочок попити, то що там такі підстаканечки. Там є попільничка, бачите, <laughs> вона, до речі, обшита якоюсь такою тканиною, що туди не треба курити, то просто такий собі органайзер. І якось ось так. Так, що тут у нас ще є? У нас тут є вау-підлокотник, це буде кайфово класно. Цього підлокотника тут теж є органайзер, типу бардачка, також підсвітка. От в салоні вона пророблена стилістично дуже класно. Такий собі ручечка, гачачок. І оце не реклама, а це куплено в Епіцентрі, це такий тримач для одягу. Кому потрібно, Епіцентр, всі знають такий магазин. Стеклоподйомнички. Тут також все обшито. Тут, до речі, м'ягенький пластик, тактильно він приємний. Якийсь типа алюмінізований карбончик ось тут.
Кошкіра. І що, динамік низьких частот, основний динамік, з якого прекрасно нормально грає музика, і все, закритий відкритий автомобіль. Якось так, ззаді. Ну і не забуваємо, що тут могла бути ще семимісна версія, там було в багажнику ще дві людини. Так. А ось це в нас наша антена. Щоб на криші антенну не вішати, ось тут у нас знаходиться антенна. Оцих різних приборів, лампочок і все. Заводимо на паркінгу. Регулювання руля вгору вниз, на себе, таке, як воно має бути. Ну, коротше, розположитись в ній комфортно можна буде всім. І всім буде комфортно ззаді. Ну, того, в принципі, цю машину вибрали, то, що вона є просторою, вона 14 газу поміщається чи ні? 14-15 літрів розхід газу, бо вона на газу. І все, капцю газу і поїхав. Все. Все. Громкость для магнітоли голосніше, сильніше. Можна скласти зеркала, їх регулювати, поприскати приборочку, коротше, поміняти цвітом. Блін, та не пікай, не ругайся, зараз я те заведу. Ну, а приборка, що я вже про це говорив. Ця приборка дуже подібна, як будто це приборка від Chevrolet Lacetti, просто яку збільшили наш автомат. І ручник виглядає ось таким чудообразом. Що, в драйв і попробуємо, яка вона в ходу. Але не забуваємо, що безпека перш за все. Потрібно завжди пристібатись. Що ми зробимо? Ну, спочатку потрібно було, звісно, паркінг. На паркінгу все. Ми пристібнулись, включили правий поворот. Ну і машина у нас на драйві поїхала. Трошки газу. Тут такий хороший склон вона стояла, але за счет кліренса на цей склон повністю байдуже. Взагалі. Просто газу дав, і ти розумієш, що вона висока, 20 см дають про себе знати. Якщо б це була якась шкаралупа, коли ти їдеш от в кросовері, ти думаєш, що всі легкові автомобілі, хетчбеки, седани, то шкаралупи. То, що в тебе великі колеса, ти сидиш як в якомусь джипі і ти король доріг. Бо на трасі це, ну, це прям комфорт. А по поганих дорогах і по якихось ямах це табуретка. Тому що вона тверда, хоча всі ями, всі колдойобіни, їй пофіг. От зараз вона вже включила третю на 40. Пінків в неї не було. Тормоза нормальні. Перед оглядом я на ній не катався, то це от перші враження. От перший раз їду в Chevrolet Captiva. Нормально, Кач виконує свою дорогу, отак вона рулиться. Трохи з таким затупінням по сравненню з легковими, але якщо Учитувати, що це кросовер, то взагалі нормально. Ну і все, ми їдемо і ми кожну кочечку відчуваємо. І там, що в багажнику буває, то воно тарабанить, тому що вона не м'яка. Ну, з 2011 року, коли зробили їй модернізування, то та підвіска м'якша. В цієї зараз постійний повний привід, а в тих він вже був підключаємим. Ну, собі нормально. Тут, до речі, є підігрів сидінь, це ж я не сказав, для пасажира, для водія. І підлокотничок. Ось так він відкривається, він там глибокий, можна там щось потримати, це не реклама, так далі. Закрити, нажати, подвинути його, відкрити ось тут. Також. І тут все використовується по максимуму. Максимум вільного місця, воно зайняте, тому що використовується воно по максимуму. Я тільки не пам'ятаю, як воно під'їжджає. А, і ось він виїжджає вперед, щоб було зручніше до автомату. Все. Що по динаміки? Газ в пол. Вона подумала, скинула на нижчу і полетіла. Ну, блин, мені понравилось. Вона тільки що була дуже подібна до Туксона. Якщо б це було б на автоматі і його перед цим покатали. Ця по динаміки, звісно, прикольніше корейця. Ну і звук. Звук іменно, коли вона скидує на низ, це гарчання всього двойного вихлопа, то воно приємне, не дуже шумно, той мотор гарчить. Що, будемо паркуватися. Ми будемо паркуватися, а вам, друзі, гарного настрою. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Там до 1000 глядачів на моєму каналі залишилось ще дуже-дуже-дуже мало. Усім пока!
Я нічого не хочу від свого життя. В мене є робота, я люблю її. Я кладу на дорозі у ямки асфальт. І нічого в тому світі не потрібно мені. Не хочу квартиру з сусідами злими. Я весь час на роботі в вагончику сплю. Не марю годинниками золотими. Знаєш, понтів я цих не люблю. Маленьку мрію я маю, і я за нею вмираю. Собі я не уявляю, як без неї я жити маю. Порш Панамера, нулячий Порш Панамера. Я плачу Порш Панамера, холера Порш Панамера. Я хочу Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера. Короче, Порш Панамера, холера Порш Панамера.